Пам'ятаєте, сонечки, цей вислів, де родився, там і згодився, і це не просто так. Як я вже казала, у нас є кармічна картина, тобто рух життя нашого, наших батьків, роду, народу, тобто що ми грали, через що ми росли. І дійсно, кармічно, саме коректно кармічно виглядає, коли ти от на цій землі, там, де звідки твої батьки, ти там ростеш і ростеш духовно, і трансформуєш цю карму. Тому що любе проявлення нас як людини, воно є кармічне, тобто треба над чимось працювати. І коли люди тікають з землі по своїм різним причинам, є і такі причини, які ніби можна і пояснити, але все одно кармічно це некоректно, тому що ти переходиш в інший егрегор, ти так якби не допрацьовуєш тут, там, де ти родився і мав би допрацювати. Так само, коли там народжують дітей в іншій країні, там наші, наприклад, ну, тато, мама українці і народжують там в іншій країні, або одружуються з іноземцями, або виїжджають. Тобто ти е, все одно тобі прийдеться допрацьовувати те, що ти не допрацював, але це буде важче. Тобто на тут, де ти народився, це зробити набагато легше і швидше, ніж коли людина починає шукати там і кожен в міру своїх відчуттів, але все одно ти починаєш ще й сприймати карму тої країни, куди ти йдеш, теж під'єднуєшся до тих, тобто ти собі посилюєш кармічні іспити. Так само, як би тобі не здавалося, що ти там, можливо, зараз тобі комфортно, так, в якійсь країні, ще щось. Але я хочу сказати, що ми прям в комфорті конкретному ми не розвиваємося. Ну, так от створена людська душа. Ми не розвиваємося. І саме тільки наші якісь іспити, так, якісь іспити і глобальні, тим паче вони дають нашим душам поштовх. Вони якраз і для того є, щоб ми змінились. Вони не для того, щоб нас там знищити, так? Вони для того, щоб ми почали над собою працювати. Тому хто ще, скажімо так, з землі своєї їде, він буде отримувати додаткові кармічні випробування обов'язково. Він їх відчує і за кордоном, ми знаємо всі, як розказують, як важко було, які вони проходять певні іспити, але те, що вони не допрацювали на рідній землі, їм все одно прийдеться допрацювати рано чи пізно. Тобто це нікуди не дінеться, тому що це знаходиться в нас, знаєте, як код. От код, де ти народився, так, де хто твої батьки, тобто це кармічна історія, вона ніде від тебе не дінеться. Але одне діло, коли ти лишаєшся і ростеш, тому ти ростеш духом і росте, еволюціонує твоя душа, а коли ти ще від цього тікаєш. Це дві різні речі.